Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я прийняла Твоє Слово. Перед світлом Слова і духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангеліє від Матея, двадцять шоста глава, тридцять шість по сорок шість. Тоді Ісус проходить з ними на місце, зване Гетсиманія, і каже до учнів: «Посидьте тут, поки піду та помолюся там». І взяв Петра з собою і двох синів Заведея, і почав скорбіти та тужити. Тоді сказав їм: «Смуток у мене на душі аж до смерти. Зостаньтеся тут і чувайте зі мною». І, пройшовши трохи далі, упав обличчям додолу, молившися і промовляючи: «Отче мій, якщо можливо, нехай мине ця чаша мене. Однак не я, як бажаю, лише як ти». Повернувся він до учнів і знайшов їх заснулими, каже до Петра: «Отож і однієї години не спромоглися чувати зі мною. Чувайте і моліться, щоб не ввійшли у спокусу, бо дух бадьорий, але тіло немічне». Знову вдруге відійшов він і почав молитися: «Отче мій, коли ця чаша не може минути, щоб я її не пив, хай буде твоя воля». І, повернувшися, знову знайшов, що вони спали, бо очі в них були отяжілі. Залишив він їх, пішов знову і почав молитися утретє, повторюючи ті самі слова. Потім повернувся до учнів і каже до них: «Спіть собі і відпочивайте, наблизилась уже година, і Син чоловічий буде виданий грішникам у руки. Уставайте, ходімо, ось наблизився мій зрадник». Останні дні Ісуса Христа на землі були сповнені неймовірним терпінням і болем, і стражданням. Ісус, Ісус дуже добре пізнав самотність та залишеність, особливо у той момент, коли найближчі люди запевняють підтримці та любові. Та як Петро казав, що він буде до смерті.
Христос бачить їхню втечу. Всі учні повтікали. Коли Петро зарікається, що буде поруч навіть в часі смерті, Ісус бачить сцену потрійного відречення, тому Він йому каже, що не заспіває півень, як ти мене тричі відречешся. Навіть Бог Отець неначе залишає його самого наодинці з собою. Коли нам здається, що життя посилає нам дуже великі випробування, звертаймо свій погляд на Ісуса, який переживав найстрашніші і фізичні та душевні болі. Він точно розуміє, як буває боляче, і готовий розрадити нас завжди. Коли ми страждаємо, то Ісус є поруч з нами. Хочу вам розказати одну історію, напевно, багато вже хтось з вас чув її. Коли один чоловік дуже мав великі випробування, він страждав і відчув дуже самотність, і, і потім звертався до Бога: «Боже, чому ти мене покинув?» Але Бог йому показав дорогу, і були там сліди. Але були одні сліди, і той чоловік каже: «Бачиш, я один йшов, ти мені не допоміг». А Бог каже: «То мої сліди, бо я тебе ніс на руках». Дуже часто ми маємо випробування, страждання, терпіння, але згодом вони зникають, і ми відчуваємо велику радість. Але за тим терпінням був Христос, Він ніс нас на своїх плечах. Він пережив всі наші терпіння, всі наші болі, всі наші випробування. Довіряємо Йому, як своєму небесному Батькові. Дякую Тобі, Ісусе, за сьогоднішнє Слово Боже, яке Ти мені показуєш, що я маю довіряти Тобі, так як Ти довіряв Отцеві, коли Тобі було тяжко, коли Ти страждав. Навчи мене пам'ятати, коли будуть в мене випробування, щоб я завжди зверталася до Небесного Батька. Амінь.